Друзі, привіт! Дуже несподіваний вибір для автівки з американського ринку, з американських аукціонів. Але це саме вона. Бита була легенька ось це крило, і так вона продається. Далі дивимось.
Подпишись на канал, жмякни колокол и лайк не забудь поставить. Давай-давай.
Давайте дізнаємось, що це таке, що це взагалі таке, чому воно таке італійське? Чому воно таке італійське і на що його купують американці? Ну, по-перше, це одна з найдешевих машин на європейському ринку і так само на американському, тому саме їх і купують. В Європі вона буває дизельна, в Європі вона буває двоциліндрова з двигуном 0,8. Тут у нас вже не 0,8. 0,8 це що таке? Це навіть це чекушка чи що це таке? Тут же цілий 1,4. Ви представляєте, яка велика штука під капотом. І вона навіть з турбонагнітачем. Давайте подивимось на нього швиденько. Бо насправді багато розповідати тут нічого. Це не сама надійна штука, але виглядає вона досить пристойно. Турбінка дує, форсунки льють, нічого ніде не обіцяне. І при цьому, при всьому, тут ще стоїть і коробка робот автоматично. Тобто, ну, взагалі-то воно не має жити, ну аж ніяк. Ну, воно мало вмерти ще 10 років тому. Але, друзі, вгадайте, який тут пробіг. Давайте ви зараз там хтось там, хто швидше напише в коментарях. Який пробіг і що воно досі не вмерло і навіть не обіцяно. Як це так? Це італієць чи що? Як там говорять? Рено, Пежо – це гімно, а Фіат їх брат. Ну, наче так. Так кажуть. Але дивіться, я не бачу тут жодних проблем. Який пробіг вже написали? Я думаю, що ви не вгадали. Реально більше 200 тисяч. Воно приїхало з Америки з пробігом 150. У неї був класний Carfax, вона була обслугована, все супер. Тут за неї теж непогано доглядали, але реальних 200 і нема ніяких проблем. Все працює, все класно. Дивіться, які фари, все у нас лінзована оптика, у нас коробка автоматна, шкіряний салон, у нас підігрів сидінь, у нас великий мультимедіа, у нас камера заднього виду, ну все класно начебто. Але чи ви б купили собі таку? <laughs> Я для себе питання знайшов, я, мабуть, би не купив. Ну я просто не знаю, як на ній їздити, ну, навіть до друзів. Що мені вони скажуть? Що я змінив чи орієнтацію, чи щось таке. Але я сьогодні прокатився і мені навіть сподобалось. Воно їде непогано, я вам скажу. Я катався на роботах. Колись у мене на каналі Slavka Boltik, якщо ви не знаєте, то у мене колись був такий, десь тут буде посилання на нього. Я знімав тачку, яка називалась Mitsubishi Colt.
Там був робот з єдиним зчепленням, і вона, ну так, доволі довго перемикала передачі. Тут майже такий самий робот. Але перемикає передачі нормально, майже як автомат. По відчуттях, звісно. Двигун 1.4, я скажу, машинка така не дуже маленька, вона виглядає маленькою, але вона зовні дуже-дуже простора. Він її тягне доволі прикольно. Не знаю, чи купив би я собі, точніше знаю, не купив би, але вам можу порадити. Якщо вам треба щось маленьке і недороге, то чому б ні? 17 колеса, ви подивіться, який дизайн. Такі могли, мабуть, стояти на Альфа-Ромео. Мені дуже подобається дизайн. На жаль, на мій Форд не підходить, але б я собі переставив. Прикольна тачка. Що воно всередині? Давайте подивимось. Дуже величезний проєм. Дійсно, у нас немає ніякої тут резинки, ну це ж Fiat, дешева машина, але майже нема порогу. Тож ви можете тут сісти дуже-дуже вольготно, дуже удобно. Навіть не знаю, що це таке, щось електричне. Воно щось там регулює. А, це поясничний підпір. Поперековий підпір можна відрегулювати тут. Є підігрів сидінь, у нього є лише одне положення, воно або включено, або ні, і якщо його натиснути, кнопка западає. Може, це через те, що я ключ не вставив? А ну-ка, давайте перевіримо. Дивіться, 200 тисяч, 1.4, з півтичка. Підігрів, не знаю, на що я його включив і як я тепер буду їхати, воно, курва, <laughs> не вистрілює обратно. Тут є дуже багато клавіш всіляких, воно щось там собі регулює, у нього є підрульові перемикачі. Ну такий прикольний дизайн, у нас є двозонний клімат. Не хватає лише панорамного даху, навіть дзеркало з автозатемненням. Ну такий прикольний. Два бардачки, я вам то зараз все це покажу. Така прикольна собі штука. Подивимось, скільки там місця ззаду. Можна складувати тут сидіння, як ви забажаєте собі, і так, і так. Ви бачите собі такий трансформер. Тут можна зробити дуже багато місця. Але якщо вам треба все ж таки тут поїхати, то теж нема питань. Розкладаєте собі та сідаєте. Сиджу попереду я, 180 см зріст, і в мене ще купа місця дозаду. У мене є тут такий собі, я не знаю, як це назвати, підлокітником це дуже важко назвати, бо він, ну, дуже маленький. Але сидіти взагалі можна. Можна сидіти по центру. Я коли був малим, у баті на «Жигулях» дуже полюбляв їхати по центру і дивитись дорогу. Це тут можна дуже файно робити, вашим дітям сподобається, бо величезне панорамне скло буде класно видно. Підсвітка в нас є з мікроліфтом, автоматичні склопідйомники, є кармашки, розетки, на жаль, нема. Ну то й все. Тож така машина, хлопці. Якщо треба щось собі не дуже велике, але свіженьке, Прикольне таке по дизайну, з непоганою комплектацією. Це, мабуть, Fiat. Чому б ні? Я б не брав, але ви можете собі взяти. Що, друзі, поїхали проїдемось, як воно їде. 1.4 турбо. Пише 9 літрів розхід палива, але це вже після того, як катався я. Трошки менше було. Ручний режим у робота. Якщо вмикаєш D, чомусь зразу загорається, горить D1. Ми поки що виключимо музику, прокатимось по лісу. До речі, ми виїхали на бездоріжжя і нема ніяких питань, бо машина така короткобазна, у неї майже відсутні якісь звіси, майже відсутні якісь бампери торчащі спереду чи ззаду машини, тож ми як на якомусь кросовері можемо навалювати і нічого страшного тут не буде. Також машина вузька, тож у нас нема питань з тим, щоб якось з кимось там розмінутися і не поцарапати наполіровану машину обвідки. <laughs> Така непогана, збитенька, така ходова. Воно пищить, що в мене мій оператор не хоче простягуватись. <laughs> Я вже казав, що тут дзеркало з автозатемнюванням. Дуже прикольно, особливо коли в тебе чорна машина, то вона в гуталін <laughs> і ще й дзеркало то затемнюване. Я не знаю, що воно з тим робити, але ми спробуємо закрити вікна, включити кондиціонер, бо мене не буде чутно, якщо я буду з вікнами з відкритими їхати. Ну давайте вже хтось пропустіть мій спорткар. Ну що ви не хочете мене пускати? Вже зовсім. Дивіться, перша, друга, Д2 он загорається. 26 тепла. І це, курва, кінець квітня. Ви то розумієте чи ні? Кінець квітня, а вже 26 на градуснику. І ми не десь там в Криму поки що. А ми в Харкові. Це, коротше, одне з найхолодних міст в Україні. Але нічого страшного, дивіться, все нормально. Так, що там, вже машина у нас прогрілася. Ми зараз виїжджаємо на поганеньку дорогу. А машинка така доволі жорстка, я скажу. Вона так дуже класно глотає погану дорогу. У нас щось трошки поскріпює в дверцятах, але так, ну, скажу, не більше, ніж у моєму Форді. В Форді навіть можна, може, трохи більше щось поскріплює. У нас тут люди такі місцеві, їдуть трошки різко, але, слухайте, ну нормально. З кондиціонером їде прикольно. 2000 обертів більше воно не крутить. І нормально. Ми собі їдемо в трафіку. Ну, можна попробувати навіть когось обігнати, дурь під запасом є. Ми зараз навіть спробуємо, коли у нас буде на то місце. А ну-ка. Ну да, воно непогано так прискорюється.
О, в неї після 5000 обертів навіть просипається щось там під двигуном. Знаєте, от двіжок 1.4 непогано собі їде. Я навіть не очікував від неї, але вона непогано їде. Що ж, поїхали в зворотньому напрямку тоді. Раз воно так непогано їде, у нас вже закінчується бензин. Розвертається майже на п'ятачку, бо дуже коротка колісна база. Але валить, я вам скажу, 6 тисяч двигун крутиться. Більше 6 тисяч, більше навіть 5,5, не бачу сенсу крутити. Але машина класно тримає дорогу. Те, що вона доволі висока, її не збиває, ніяк на бусиках його не качає, бо саме для цього зробили збитненьку таку підвіску. Мені подобається, прикольно. Їде дуже прикольно. Поліцейські навіть абсолютно ніякої уваги не звертають на те, що машина тут трохи навалює в поворотах, трохи перевищує швидкість, бо вона майже невидима для них. Бо Фіат, ну ви все розумієте і самі. Це така машина-невидимка, у неї дуже яскравий дизайн, але зразу зрозуміло, що ні, там грошей не буде. <laughs> Ніхто вам грошей не дасть. Водій на Фіаті точно не буде навалювати, ніхто навіть не очікує, що я на ній буду їхати дуже швидко. Але вона дозволяє, дивіться, і непогана комплектація. Тут є і камера заднього виду, і велика мультимедіа, і турбодвигун. Слухайте, непогано, шкіряний салон з підігрівом. Я думаю, чого мені так жарко? У мене вже дупа просто палає, бо <laughs> кнопка підігріву <laughs> заклініло. Ну, то нічого страшного, друзі. Якщо ви собі таку машину купите, я впевнений, для вас цю кнопку зроблять знову працюючою і буде все непогано. До речі, кермо таке, до речі, трошки квадратне, але прикольно працює. Мені навіть нравиться. Хороша така гарна машина, така нравиться. Собі б не купив ні в якому разі, але машина продається і ви можете то зробити. А якщо, ну, так сталося, що ви машину трошки свою розбили, і ви в Харкові, і вам треба щось собі відремонтувати, то обов'язково зробіть це, як зробили ми. Ми поїхали на СТО Райкарс, вулиця Любові Малої, це одразу так от після моста, як на Баварію їдете, поворачуєте. І ось вже СТО Райкарс. Саме на ньому і робили цю машину, на ньому вона і продається. Тож, друзі, я бажаю вам успіхів. Якщо хочете собі таку машинку, купуйте. А якщо хочете дізнатись... Тож, друзі, якщо вам хочеться Fiat, купуйте. А якщо хочете собі будь-яку машину з Америки, звертайтесь до мене, я вам все зроблю. Якщо ви ще боїтесь того і не знаєте, як купувати машини, які вони бувають, підписуйтесь за посиланням на мій сайт, на мій YouTube канал, і я вам все то розповім. Ви будете знати 5 секретів покупки автомобілів на аукціонах в США і будете знати, як то зробити вигідно, саме так, як ми і робимо всім нашим клієнтам. Мене там видно чи ні? Тож, друзі, був радий всіх вас бачити. Бувайте, пока!